Вони не наші, вони відступники, безбожники. Вони не ходять в нашу церкву і не пісяють в наш горщик. Час таких людей вже давно минув. І хто має чутливе серце, чутливе до Духа Святого, той прекрасно розуміє, що ера лжевчителів, фарисеїв, які збудували собі на тому бізнес, тримаючи релігійних людей в страху, минула. Все. Натомість прийшла ера розумних, освічених людей, які мають відкриття Божої благодаті, які читають Біблію і які вже давним-давно спіймали зв'язок. Ага, якщо Бог є любов, отже, Він наповнює мене любов'ю до інших людей, незалежно від того, в яку церкву ці люди ходять. І люди тепер здатні відрізнити класних духовних наставників, які ведуть їх до Христа, від тих, хто веде їх до секти, конфесії, релігії і просто, вибачте на слові, робить з них поголів'я і один з одним міряється, в кого більше стадо.